Я зацікавлений в тому, щоб в країні було суспільне телебачення.
Суспільне мовлення.
Суспільне мовлення.
Суспільний мовник.
Суспільне мовлення в Україні.
Суспільне телебачення.
Суспільне телебачення негайно.
Суспільне мовлення.
Ваших мобільних телефонів. Якщо раптом хтось ще не вимкнув звук мобільних телефонів. Шановні пані та панове, Президент України Петро Порошенко.
Закон про суспільне телебачення і радіомовлення України. Я думаю, що це той закон, який Україна чекала двадцять три роки. Я, знаючи про те, що сьогодні готується ця фантастична презентація суспільного мовлення, прийняв рішення влаштувати автограф-сесію. І на ваших очах, і на очах всієї України я прийняв дуже непросте для себе рішення. Я міг би послухатись прем'єр-міністра, <laughs> який щойно запропонував вето. Ні. Дорогі друзі, <clears throat> треба підписувати. Суспільному телебаченню так. Дуже дякую.
В прямому ефірі переключаємо логотип Першого національного каналу на логотип суспільного мовлення. Прошу.
Київ, Мельникова, сорок два, Офіс Національної суспільної телекомпанії України, перший канал суспільного мовлення. Після офіційного оголошення про старт суспільного мовлення ця будівля поки виглядає так само, як і раніше. Тільки починаються зміни і всередині. Більшість програм власного виробництва знімаються переважно на застарілу техніку.
Я не всегда понимаю, как оно работает до сих пор. Потому что с точки, с технической точки зрения это все не должно работать. То есть камеры, которые купили в девяносто седьмом году, в две тысячи пятнадцатом не должны уже работать. Компьютеры, которые купили в две тысячи седьмом, к этому времени должны были прекратить даже гудеть, но они продолжают работать, на них создают продукт, выходят в эфир.
У розпорядженні операторів першого каналу суспільного мовлення двадцять дві камери Т Ж К. Це ті камери, які беруть на виїзні зйомки. Найсучасніші формату D V C Pro, їх чотири. Ці камери обладнані якісною оптикою, загалом зручні, але знімають на плівку та в стандартній якості зображення S D – Standard Definition. Більшість європейських мовників працюють в H D – форматі високої якості або вище. Решта камер працюють із напівпрофесійними касетами Mini-D V, так само у стандартній якості зображення. Нещодавно телекомпанія майже відмовилася від роботи із камерами стандарту Betacam. У шістдесятих роках минулого століття це був загально прийнятий телевізійний стандарт.
Часть этой техники — это оборудование, которое, опять же, купили в девяносто седьмом году. И я, наверное, уже даже не буду комментировать, каким чудом это работает. Часть техники приехала нам вместе с комплексом новостей в две тысячи седьмом году. Эти камеры еще работают, но их состояние тоже оставляет желать лучшего.
Деякі проекти знімаються у студіях телекомпанії.
На телеканале сейчас постоянно работают только три студийных аппарата. Вот. У них работает техника, купленная по так называемому японскому кредиту в девяносто седьмом году. А эта техника работает чудом. Я действительно не понимаю, как она продолжает работать. Наверное, только благодаря энергии людей, которые ее там каким-то образом
Заряжают.
заряжают. Да, это, наверное, правильное слово. То есть к нам, когда приезжают, например, там, на какие-то там переговоры компания Sony, типа, они говорят, у нас только в музее такие камеры. То есть вот у нас действующий музей телевидения.
А це пересувна телевізійна станція, яка може зробити студію майже будь-де. Так знімають концерти та інші великі виїзні заходи.
У нас осталось три работающих передвижных телевизионных станции П Т С.
Они были построены в конце восьмидесятых годов. Вот. А мы, правда, где-то все после девяносто седьмого года произвели в них замену старого советского оборудования на более современное. Ну, на более современное имеется в виду производство девяносто седьмого года. Вот. И благодаря там, этому типа, эти станции продолжают работать.
Усі програми каналу потрапляють до ефірної апаратної і звідти до наших телевізорів.
Последняя заметная покупка — это был программный комплекс, который был продан в две тысячи седьмом или две тысячи восьмом году. Это был комплекс вещания четырех телеканалов, а вот с возможностью расширения, полнофункциональный, который включал в себя программное обеспечение, необходимое для вещания, и аппаратное. Вот этот комплекс благополучно сейчас работает. Мало того, у него запас прочности еще большой. Я думаю, что он еще проработает много лет. Я уже говорил о том, что он а, может работать в эйч ди.
Public service broadcasting is usually the pioneer in finding applications for new technologies.
Суспільний мовник – це зазвичай піонер в сенсі технологій, точніше, в сенсі пошуку нових технічних рішень.
We are the ones who are actually in uh, the spirit of offering the best quality, always searching for new you know, technical means.
Саме ми перші, хто пропонує найкращу якість. Саме ми завжди шукаємо нові технічні засоби. Комерційні канали ніколи не створюватимуть нових технологій та рішень.
The commercial broadcasters would never develop any technology.
Вони швидше куплять вже готові. А Суспільне має шукати, експериментувати.
They would buy technology. But we are the ones who are actually experimental or, or whatever way.
Самый большой и самый реальный проект, из которых мы сейчас готовим, типа, это проект построения мультимедийного ньюсрума, который нам помогает э, подготовить наши датские коллеги. Если этот проект состоится, мы действительно станем, станем лучшим, ну, у нас будут самые лучшие новости в нашей стране. Я надеюсь, что, может, даже не только в нашей стране.
Це Newsroom. Тут роблять новини. Інформаційно-аналітичні програми, зокрема і новини, мають у розпорядженні цифрові відеокамери, окремі станції нелінійного монтажу – це потужні комп'ютери, зручну інфраструктуру, яка дозволяє зменшити бюрократичні процедури і бути більш оперативними, а також власну студію із прийнятними камерами та світлом. Ведучі можуть працювати на кількох майданчиках, які обладнані плазмовими панелями. Ефір видається із власної ефірної апаратної.
Але все це для новин суспільного мовника не підходить.
In Denmark, the two public service broadcasters have sixty-six percent of the viewing.
В Данії двох суспільних мовників дивляться шістдесят шість відсотків усіх глядачів, тут це близько двох відсотків.
Here, they have three percent.
Аудиторія – це майже завжди питання новин, інформаційних програм.
We need to make a much, much stronger public service broadcast.
Питання в тому, чи може канал оперативно виробляти якісні та надійні новини.
And that's always a question about being strong at the news side.
Це Бьорн Еріксон. Свого часу він очолював суспільний телеканал Данії, а пізніше керував телевізійними проектами Європейської мовної спілки. Тепер допомагає українцям побудувати конвергентний ньюзрум. Ось що це означає.
You're still working with a lot of old equipment.
Ви все ще не працюєте на всі платформи.
You're still working for good reasons because radio and television has been split in two different organizations.
Радіо і телебачення у вас розділені, і український мовник фактично працює тільки на одній платформі
So you are still not working on a lot of platforms.
– телевізійній. Це неправильно. А ще потрібно наростити зусилля в соціальних мережах та на веб-сайті.
You're working more or less on one platform.
Всі ваші історії повинні бути онлайн.
What, what you need to be stronger at is working on the social media platforms.
Веб-ресурс датського суспільного мовника найбільш відвідуваний у Данії.
The social media, the, the, the your internet site, uh, D R's internet site is the most visited site in Denmark, with millions of clicks every day.
Це мільйони кліків щодня. Крім того, потрібно бути в усіх телефонах, потрібно бути в Twitter, бо там відбуваються усі соціальні дискусії. Це дуже ефективно і зовсім недорого.
To be here and working together with your people for twenty-four days, designing how many people does it take to build such a, a, a new station?
Ми надіслали в Україну п'ять наших найкращих спеціалістів. Всі разом вони вирішать, скільки людей потрібно для організації такого сервісу, яка площа для цього потрібна, яка комп'ютерна техніка, камери, обладнання та інфраструктура.
How many square meters do you need? What kind of I T infrastructure do you need?
І підрахуємо, скільки все це коштуватиме. Потім ми всі разом розробимо бізнес-план для інвесторів, адже інакше просто так грошей ніхто не дасть.
What time kind of, of, uh, of, of, uh, production equipment do you need? Cameras, editing facilities, and so on. We will go to the big hardware manufacturers, Sony, Panasonic, Intel, and say, get that price down.
Із цим планом ми підемо до великих компаній-виробників професійного обладнання, таких як Sony, Panasonic, Intel, і скажемо: знизьте ціну, знизьте її до мінімуму або взагалі надайте частину цієї техніки безкоштовно.
Uh, get that price down to minimum, or donate some of this technology.
Ми пояснимо, що Україна буде великим ринком, великим споживачем, але зараз вони не можуть купити все це самотужки.
Ukraine will be a big customer in the future, but right now they cannot finance this, uh, technology themselves.
Це концерт Яна Тірсена на узбережжі Кельтського моря. Ім'я цього композитора навряд відоме більшості нинішніх глядачів Першого каналу.
Мене звати Ната Жижченко, я лідер гурту «Онука». Мені дуже приємно, що наша концертна програма буде презентована на Першому національному.
А це «Онука» – відкриття української музики дві тисячі чотирнадцятого року. Її основна аудиторія – молодь, яка не так часто дивиться телевізор взагалі, і Перший зокрема.
Було дуже приємно, що вони саме запросили гурт «Онука» до трансляції, і дуже багато людей, які би не побачили там гурт «Онука» в програмі там на телевізорі, якщо можна так сказати, мали змогу побачити в телевізорі знову ж таки наш концерт. І, зокрема, серед них була моя бабуся, яка нарешті мала можливість подивитися наш концерт. Це було дуже приємно, і мені здається, що це шлях до того, що все ж таки зміни відбуваються у всіх сферах нашого життя, у всіх сферах нашої культури та е, каналів передачі інформації.
В ефірі Першого каналу тридцять шість циклових програм. Це крім фільмів, концертів та інших нерегулярних проєктів. Деякі з них виходять в ефір вже багато років, деякі тільки-но з'явилися. Одні програми розраховані на дорослу аудиторію, інші – на дітей. Одні вчать, другі інформують, треті розважають. Увесь цей строкатий контент об'єднаний лише одним – критеріями суспільного мовлення.
I, I would say there are criteria where you can judge uh, uh, successful public service broadcasting.
Є критерії, за якими можна судити, що суспільний мовник успішний. Головний з них – відповідність, актуальність у суспільстві. І одна із складових актуальності – це довіра.
First, and the most important is the relevance in the society.
Найкраще цей критерій можна виміряти в часи криз.
One of the elements of this relevance in the society is trust.
Двічі огляд основних подій тижня.
Такого по О Р Т не покажуть.
О, мама мія, мама мія!
О, мама мія, тягни бок.
Програма У Т один. Я думаю, що тут питання в тому, аби ми, не дай Бог, не почали виходити на комерційнім каналі. Е, хоча, може, то й добре, але, розумієте, то з'явище підозра, що нас купили одразу. Комерційний канал, реклама, е, рейтинги. А ми, ми, у нас така, таке, як правило, ми ще не відштовхуємо від інтересів людей. То, то неправильно, але ми ще не відштовхуємо від інтересів людей. Ми робимо те, що ми вважаємо за потрібне робити. І мені ще здає, що суспільне дозволяє то робити, то, що ми хочемо, незалежно від того, який в, того, в тому рейтинг є.
Більше десяти років тому, перед вступом в Європейський Союз, литовці прийшли на референдум. Більше шістдесяти відсотків населення. З них дев'яносто відсотків проголосували за.
Эстония небольшая страна, но она добилась больших успехов на пути в Европу.
Немає впливу власника, немає впливу керівництва на контент, що це обирають самі журналісти, і що е, журналісти, так як і ведучі, редактори, стежать за тим, щоб було дотримання стандартів, щоб це була об'єктивна інформація.
Програма журналістських розслідувань, така як «Схеми», може виходити тільки на телеканалі Суспільному, в якому немає власника, олігарха або політика, тому що розслідування не можуть вийти на телеканалі, якщо власник замішаний в оборудках, про які журналісти щось накопали.
Во-первых, у нас нет, не существует возможности разместить заказной материал ни в каком виде. То есть у нас мы живем за счет прямой рекламы. Мы несем объективный контент, мы всегда даем высказаться обеим сторонам. У нас нет э, такой четкой заточенной идеи, в отличие от того, как привыкли часто делать там на других каналах в новостях. Э, мы никакие идеи не проталкиваем, мы даем высказаться всем, и читатель сам делает выводы. Мы считаем не читатель, а зритель. Мы считаем, что наш зритель, он умный.
Тут буде говорити аудиторія. Аудиторія буде ставити запитання, аудиторія сама буде продумувати компромісні рішення.
Нас не цікавить, ем, хто за, е, хто за чи проти. Нас не цікавить, які політичні сили за чи проти. Нас цікавлять саме аргументи, щоб компетентна розмова, тому що при компетентній розмові завжди можна знайти компроміс. Плюс це не є ток-шоу, в якому е, б'ють морди одне одному.
Переходимо в серйозну розмову не тільки з експертами, але й з людьми. Студентами, з людьми старшого покоління, з ким завгодно. Аудиторія тут головна.
Це не є ток-шоу, в якому е, провокується конфлікт. Навпаки, воно може не настільки динамічне з точки зору сварки, але, відповідно, може, воно не зовсім модне за сучасними телевізійними мірками, але воно дуже потрібне.
Досить! Досить повторювати чужі гасла. Давайте говорити своїми словами.
Війна і мир – це безпечна зона, де ми говоримо на небезпечні теми. Ми зараз втрачаємо людей в реальній війні.
Ні, це ні. Послухайте, е, послухайте, я Шарлі, я Волноваха, але я і той, хто стріляв з граду.
Интересно, если ничего не изменилось, где наши деньги на войну берутся? Это колоссальное напряжение бюджета. И они, и они находятся.
Цей Будапештський меморандум – це не договір, не зобов'язання, нічого, це меморандум.
Коли ти французам говориш, що відбувається в країні, приблизно те, що під час Великої Французької революції. Історія робиться в Києві, а не в Парижі, в Берліні. <gasps> Ну, далі слухати навіть не хочуть.
Угу.
Наступне.
Я хотів тебе запитати, чи взагалі ти віриш, довіряєш нашій державі чи ні?
Скажімо так, я не вірю нашій державі, я вірю в нашу державу.
Програма про те, що болить. У різних людей болить по-різному. В одних людей, які мають досвід війни, випробувань передової, перебування під кулями і під сто п'ятдесятидвохміліметровими снарядами, відчуття реальності одне. У тих людей, які належать до диванної сотні і сидять собі вдома і в кращому разі відстежують новини по інтернету, відчуття реальності зовсім інше. Війна і мир має виходити на суспільному, тому що на комерційному вона нікому не цікава. Передусім тому, що українське комерційне телебачення, перепрошую, не є за великим рахунком комерційним. Його призначення не заробляти гроші і, відповідно, не залежати від публіки, а бути інструментом впливу власників і залежати від власника. А кому, перепрошую, потрібна з власників ось така правда про життя? Це, боюся, що це їм не цікаво.
Мы должны четко понимать свою цель. А цель какая? Нужно быстро рубить бабло и валить, понимаешь?
Так я не проти наробити бабло.
Ну?
Година роботи, є п'ять баксів.
Люська! Дичь приехала!
По-перше, суспільне мовлення має говорити з усім суспільством українським, в тому числі з аудиторією п'ятнадцять двадцять чотири.
Е, Напевно, наразі це не дуже характерна для суспільного аудиторія, але вона дуже потенціальна, вона дуже важлива, вона дуже активна і вона, в принципі, формує дуже багато трендів майбутнього і навіть сучасного життя. Тому це дуже цікава аудиторія, дуже а, креативна і дуже, ну, від неї залежить зараз немало і буде залежати ще більше. Тому з нею потрібно говорити і говорити на її мові. І, власне, от, ну, нам здається, що цей формат веб-серіалу, який маленький, який дуже наближений і стилістично, і візуально, і ідейно до світу молоді, він має бути такою відповіддю, таким засобом спілкування з аудиторією п'ятнадцять двадцять чотири.
But it is a standard in Europe under European uh, legis legislative um, uh, coverage uh, that uh, uh, usually fifty percent of domestic uh, production is usual for public service broadcasting.
В Європі є загальноприйнятий стандарт, стала традиція. Близько п'ятдесят відсотків програм, іноді до сімдесяти п'яти відсотків виробляє мовник. Решта – це закупний іноземний матеріал. І тут, до речі, є ще одна відмінність суспільного мовника від комерційного – це підхід до вибору таких програм.
Some of uh, our members have even higher ceilings, seventy-five percent.
Суспільний мовник ніколи не купить проект такого жовтого, якщо хочете, жанру.
This is one uh, typical
Суспільний мовник має обирати найкраще.
Where we are trying to build you a program package from the different European uh, public service broadcasters of approximately six hundred hours, we hope, um, which you will subtitle and uh, you will narrate, um, and which you during the next coming year can broadcast.
Ми також допоможемо вам побудувати програмну сітку. Ця сітка складатиметься в тому числі з програм різних європейських суспільних мовників. Це приблизно шістсот годин ефіру. Ці проекти потрібно буде перекласти, перетитрувати або озвучити, і ви зможете вільно їх показувати. Це свіжі програми, прем'єра яких була на наших каналах буквально за кілька тижнів до показу в Україні.
It will be uh, programs uh, broadcasted weeks ago, or, or a piece of drama can be strong if it's one year old or two years old.
У випадку серіалів це можуть бути проекти, які показувалися у нас рік-два тому максимум. Але насправді ці програми коштували б величезних грошей, якщо б їх купувати на міжнародному ринку.
Uh, these programs cost a lot of money if you're going to buy them on the international market.
Логотип Першого каналу, його назва та заставки, або брендбук, як прийнято казати в дизайнерів, найбільш помітна оку зміна суспільного телебачення. Це Дмитро Зоц на презентації суспільного мовлення. Він пояснює, що означає нова символіка.
Що таке ім'я? Це концентрована сутність бренду. І тому був пройдений великий такий процес аналізу всього, що є, розуміння як. І було кілька конкурентних пропозицій. В кінці кінців ми вийшли на те, що ім'я якраз буде аутентичне українське суспільне мовлення. Ми вже знали заздалегідь, що наше ім'я буде основою графічного стилю. І тоді вже пішли варіації. Там теж була досить така інтересна робота з точки зору, ну, щоб обіграти, тому що ми не просто маємо U A, як ми називаємо, ну, є там нашим логотипом. Це є дві крапки, що дуже важливий графічний елемент, що каже, що Україна – це суспільне мовлення, це якраз є Україна, єднає наш логотип і наш графічний стиль з ім'ям компанії і з Україною в цілому. Наше завдання за дві хвилини розказати людську історію, але робити це не як складну історію, а дуже такими простими словами і зйомками людей у середовищі. У нас нема не акторів, у нас нема ресурсів там щось задіяти. Ми просто дивилися на наше місто і відчували, наприклад, мені власне подобається промо там на стадіоні чи біля трамвайної зупинки, ми бачили пустий стадіон, не так виглядає чудово, як якийсь там припомажений перед євро. Але в ньому була така ранішня ранкова пустота, люди тренувались. І ми через оцю, через оцю пустоту, через таку концентрацію на якомусь конкретній людині, що вони ранком звичайні кияни, ми просто от відчували, що це чесне відображення людини. Дівчина на зупинці, ми просто її попросили, вона виглядала такою заінтересованою, в її погляді було таке життя. Ми сказали, будь ласка, пропустіть цей трамвай, не сідайте в нього. Ми постійте, хай він іде, а ми тільки знімемо цей момент такої одинокої дівчини, стоячи на зупинці, в цьому була якась драма. Заїхали в трамвайний парк, де ранком люди виганяють свої трамваї, звичайні жінки, що водять цим трамваєм, такі позитивні, приємні. Ми попросили, ми зняли саму таку. Тобто це вже ремесло пішло. Але головне – це концентрацію на справжню людину. Не на актора, не на зіграйте це чи зіграйте це, а справжня людина. Вона справді чемпіонка Європи, до речі, ця дівчина. З точки зору відеоряду дуже інтересно щось небанальне. Якщо ви звернули увагу, вона в моноласті плаває. Моноласт – це такий швидкісний вид спорту підводного, і він екзотичний. І було б нам інтересно показати, що у нас є люди займаються різними речами. І, наприклад, те, що є люди плавають швидкісно, руха, плавають з моноластом, це, ну, у нас не знають, я думаю, не дев'яносто дев'ять і дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять відсотків людей. Ми вже спільнота індивідуумів. І це було б класно відобразити в наших ай ді. Не знаю, вдалося це чи ні, але ми хотіли саме це і будемо так робити.
Дуже важко пояснити людям, що суспільне – це все життя, та не можна зробити його в одну, в одну мить. Це абсолютно те, що, на мій погляд, є телебачення. Воно є емоцією. І люди, які сиділи перед, так, глядачі, які сиділи перед екранами, вони відчували цю емоцію.